Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ. Мене звати Олена. Загальний розклад. Вирішиться давня ситуація. Ви досягнете успіху. Шанс, можливість, ви скористаєтесь даним шансом, даною можливістю і відчуєте себе переможцем. Ну, насамперед, тривалий час ви не мали ні шансу, ні можливості, ви працювали, ви вкладались, хоча це такий пасивний стан. По факту, незважаючи на те, що ви знаходилися більш в пропрацюваннях, в подоланнях саме внутрішніх страхів, невпевненості, вам потрібно було наповнитись, вам потрібно було зцілення, вам потрібно було досягнути балансу, але при всьому при цьому відстоювати власні кордони, пріоритети, своє місце під сонцем. І далі рухатись до цілі, до результату. Саме така ситуація. Ви шанс отримаєте. Вирішиться давня історія, відкриються шляхи, і ви здобудете саме шанс покращити фінансове благополуччя і достаток, досягнути, власне, стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, самодостатності. Да, шанс, можливість. Єдине, що зачекайте з часом. Не знаходьтесь в ілюзії відносно того, що незважаючи на те, що в вашому житті загалом є ті люди, добрі стосунки саме з ними, є взаємність, а є ті, які конфліктують, які конкурують. Незважаючи на це все, ви не повинні зливатись ресурсно для того, щоб в подальшому відстоювати власні кордони і пріоритети. Тому що, знаходившись саме в страху, невпевненості, ви не зможете діяти, ви будете зливатись ресурсно. А вам говорять саме про те, чітко вказують, ви повинні бути наповненою, щоб діяти, рухатись, тому що час змін. Час прийшов рухатись саме в тому напрямку, а ви зрозумієте, в якому напрямку, в реалізацію якого нового починання. Що саме принесе в ваше життя щастя, радість і наповнення. Дякую.